Красногорівка, Невельське, а також Первомайське, фактично окупанти з північних околиць Донецька не полишають надії атакувати вздовж траси Донецьк-Дніпро та північніше Донецької кільцевої дороги. Фактично окупанти задіють важку артилерію і авіацію, намагаючись все-таки спробувати дістатися свого бажаного району, це району Карлівки. Окупанти задіють великі кількості резервів. Наскільки важкими є бої на цьому відтинку, ми можемо запитати в одного з офіцерів 59-ї окремої механізованої бригади Віталія на позивний «Вентум», підрозділ якого воює безпосередньо на цьому напрямку. Добрий вечір, добрий день.
Доброго дня.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи стало більше ворожих атак? З чим ви це пов'язуєте? І скажіть, будь ласка, це спроба ворога скувати наші сили, не дати переміщатись резервам?
Ну, насправді, стосовно атак, якщо порівнювати кількість атак, які були в зимовий час, ці атаки суттєво знизились кількість, але ми все-таки маємо на нашому напрямку досить потужного противника, який весь час застосовує якісь нові методи і підходи. Раніше було більше їм притаманно це атаки на чолі із великими групами і піхоти, і техніки. Зараз, коли вони зрозуміли, що у них нічого не виходить, тому що дуже активно працює наші протитанкові засоби, піхота на місцях, артилерія потужна. В них тактика дещо змінилася, відповідно кількість атак трішки знизилася, і зараз вони більше застосовують тактику переміщення і атаки групами. Не такими численними, але все-таки вони продовжують вгризатися і пробують відібрати у нас нашу займану рубіж нашої оборони.
А скажіть, будь ласка, відбиття ворожих позицій потребує багато сили і, власне, володіння ситуації. З огляду на ваші успішні рейди, як вдалося пробитися через мінні поля і наскільки у них там сильна оборона, от вже фактично від вас і до Пісок, до Опитного, до Водяного?
Можу вас запевнити одне, що кожна операція, вона заздалегідь планується, і до цього командування частини підходить дуже відповідально, проводяться завчасні дії щодо планування, вивчається детально місцевість, вивчаються детальні мінування противником, які засоби, що маємо перед собою. Виходячи з цього, визначаються способи, методи і, відповідно, вже далі приймаються рішення. Ну, скажу вам так, левова частка успішних дій наших підрозділів – це все-таки плідна робота, яка вбачає в собі комплекс заходів. І це без виключення заслуга кожного військовослужбовця, який зараз обороняє нашу державу. От. Але багато зараз, ви правду говорили, віддається належне і дронам, які є, які також нам допомагають, по-перше, виявляти ці мінні поля, бачити, куди, в якому напрямку нам потрібно переміщуватися. Також ми застосовуємо і інженерні всякі види, ну, скажімо так, розмінування, які всі знають і до цього. Плюс ми постійно знаходимо якісь нові, скажімо так, варіанти для того, щоб проходити ці мінні поля. І все-таки це сміливість, відважність наших воїнів, тому що, як би не було, все-таки військовослужбовці туди своїми ногами переміщаються, добувають кожен метр нашої землі, і це заслуга більше людей, ніж якихось засобів і тому подібне.
Віталій, на сам кінець, наскільки активна ворожа авіація на вашому відтинку?
Ну, ворожа авіація, вона працює постійно, і ми бачаємо, коли вона активнічає більше, ніж як зазвичай, тоді ми розуміємо, що вони готуються до якихось таких конкретних дій десь за кілька днів. От, авіація у них відпрацьовує, але також ми їх завжди готові зустріти, засоби ППО на своїх штатних місцях. Тому, в принципі, далеко вони не можуть залетіти. От, і, відповідно, їхня робота завжди зводиться на нівець.
Дякую, дякую за інформацію. Ситуацію в районі Первомайського та Невельського, це на захід від Авдіївки, ознайомив офіцер 59-ї ОМБР Віталій на позивний «Вентус».